Цілий тиждень Ірці дуже сильно хотілося жарених окорочков. У п'ятницю по дорозі додому вона забігла в курячий і зважила 1,5 кілограма бьодришків. «Бо що того кілограма, еге ж?» — пита вона у продавщиці. «Еге ж», — понімающе отвітила їй продавщиця, но подумала, що то тих 1,5 кілограмів бьодришків для 120 кілограмів Ірчиного живого веса. Дома Ірка застала, як всегда, п'яного Семена заразу, мужа свого. Психанула, тоже як всегда, бо подумала: пошов він, Семенчик зараза, к чорту, хай жре позапозавчорашній гречаний суп. Принципіально. І заховала бедрышки у холодильник под кульок із морквою. А Семенчик і собі подумав: ну якого б я чорта їв той гречаний суп, якщо в мене є під подушкою кабаносики? Усі вихідні Ірку мучили мислі про окорочка, но принцип не розрішав Ірці нарушить принцип. У понеділок утром Ірка демонстративно вилила свиням пол каструлі скисшого супа, достала окорочка, но потом почула дуже сильно неприятний запах. Фу! Здохли падли, замотала вонючі бедрышки у мусорний пакет і отдала по дорозі на роботу двом собакам під АТБшкою, щоб Семенчик не узнав. Собаки вмолотили 1,5 кілограма окорочків і подумали неблагодарно: ну що ж цих 1,5 кіла окорочків, хоча б два принесла, ох і Ірка, скотіна. А Семенчик найшов случайно в мусорці етикетку з-під окорочков, коли питався заховати упаковку з-под своїх кабаносиков. Ох і Ірка жадіна, подумав він. Но потом і Ірка случайно нашла упаковку з-под кабаносиків, пытаясь надёжніше переховать етикетку з-под бёдрышок. Днів три жадіна із заразою дивилися обіжено друг на друга, но принципіально мовчали, бо принцип є принцип. І даже собаки под АТБшкою уважительно обнюхували кажде утро Ірку жадіну. А вона не менш уважительно давала їм поджопники, бо, може ж, обідно було Ірці, коли всі жарили м'яско, а вона давилася гречаним супом.